Софія сиділа на кухні, слухала, як за стіною рівно дихає донька, і стискала телефон у руках так, що пальці побіліли. Повідомлення світилося на екрані, немов тавро. Ти знаєш, твій чоловік був у кафе з іншою, і вони поводилися зовсім не як друзі. Вона перечитувала ці слова раз за разом, сподіваючись знайти у них бодай тінь перебільшення. Але ні. Подруга, яка написала, ніколи не кидалася порожніми словами. І в душі Софії почала наростати тривога, що перетворювалася на гнів. У пам'яті одразу виринуло його вечірні затримки на роботі, сухі відповіді, погляд у бік, коли вона питала прямо. Раніше він завжди сміявся, обіймав, жартував, а тепер ніби стіна між ними. Година тягнулася за годиною. Вона сиділа, не рухаючись, дивилася на двері, наче на суддю, що мав оголосити вирок. О 10 вечора він подзвонив. Пробач, затримався. Робота, сама розумієш. Скоро буду. Її губи тремтіли від стриманого бажання закричати «Брехун!», але вона промовчала. Лише коротко. Добре. Коли він тихо відчинив двері після опівночі, Софія вже сиділа у вітальні з вимкненим світлом. Він здригнувся, коли побачив її у темряві. Ти чого не спиш? Намагався всміхнутися, та посмішка вийшла вимушеною. Софія підняла телефон, показала екран. Це правда? Його обличчя вмить змінилося. Він відвів погляд, ніби шукав порятунку у стіні. Мовчання повисло так важко, що навіть годинник перестав цокати. Скажи правду. Її голос був тихим, але в ньому бриніло щось страшніше за крик. Там була жінка? Він видихнув, опустив плечі. Була. Але, Софія, це не те, що ти думаєш. Її серце стискалося ще сильніше. Вона відчувала, як всередині руйнується весь світ, у якому жила стільки років. Дитина в сусідній кімнаті тихо перевернулася у сні. І ця дрібна деталь зробила ситуацію ще болючішою. Ти розумієш, що зараз не слова вирішують, нарешті промовила вона. Ти вже зруйнував довіру, і навіть якщо я прощу, у моїй душі залишиться тріщина. Він опустився на стілець, схопив голову руками, але відповісти так і не зміг. А Софія зрозуміла. Цієї ночі вона більше не та жінка, що була раніше. Вона або зламається, або стане сильнішою. І вибір доведеться робити вже завтра.